Я думаю, що найважливіше, що потрібно зробити, треба поставити чітку, точну ціль. Чітку, точну ціль. Малайзія, наприклад, поставила ціль перед країною в дві тисячі двадцятому році бути визнаною як розвинена, розвинута країна. Не просто економіка, а розвинута країна. Це включає в себе економіку і це включає в себе суспільство. А, воно прораховується. Тобто, якщо мова йде про економіку, мова йде про те, що В В П на душу населення повинно бути п'ятнадцять тисяч доларів. В суспільстві також можна прорахувати ці речі. Ну, наприклад, вибори повинні бути чесні і прозорі. Наприклад, злочинність не повинна бути вища, ніж в цивілізованих розвинутих країнах і так далі. І тоді, коли ми вже маємо цей спільний, між іншим, не найнижчий, а найвищий спільний знаменник, тоді можна питатися, які сили готові під це підписуватися по-чесному і по-серйозному. Тому що, наприклад, якщо нинішній уряд може сказати, що він під це підписується, я думаю, що там будь-хто йому скаже: дякую, ви вже три роки доводите те, що ви фактично, ви, ви, ви можете підписуватися, але ви не робите для цього практично майже нічого, крім того, що ви шкодите цьому. Ось, тому точна, чітка ціль і потім визначення, хто готовий впрягтися в досягнення цієї цілі і рухатись далі під цей спільний знаменник. Треба розуміти точка А, тобто де ми є зараз, і дуже чітко зрозуміти, де є точка Б. Між іншим, те саме стосується зараз цієї кризи, тобто з Майдану в тому числі, яка є ціль Майдану, тобто куди ми руш-, які, що ми повинні робити. Я радий, що сьогодні станом на неділю восьме грудня ця ціль є більш-менш трошки краще артикульована, ніж це було зроблено там два дні тому. Але я впевнений, що на вівторок, на середу ситуація знову зміниться. І тому кожного дня, отак як ну, хороші, успішні люди в суспільстві, в бізнесі ставлять перед собою кожного дня чіткі цілі на день, чіткі цілі на тиждень, точно так само країна повинна ставити перед собою цілі, Майдан повинен ставити перед собою цілі і рухатись в тому напрямі. Треба розуміти, що в кожного міністра в Малайзії стоїть три цілі, три кей пі ай на, на кожних півроку, які вони зобов'язані виконувати. Тобто вони кількісно виражені ці цілі, але все це підпорядковується одній великій цілі до дві тисячі двадцятого року бути визнані як розвинута країна. Ми всі вчимося. Країна в цій нинішній версії, вона є молода, вона вчиться, держава вчиться, опозиція також в тому числі вчиться. Я впевнений, що з часом ми навчимося це робити краще.
Ваші побажання майданівцям.
Тримати цей бойовий дух, тримати цей рівень самоорганізації, цю незалежність, я б сказав би, практично ні від кого. Майдан став суб'єктом політики в Україні, і це критично важливо. І зберігати саме це, залишатися гравцем на політичному полі.